Минулої доби, з цієї ночі, десь приблизно о четвертій годині, російські окупаційні війська нанесли три ракетні удари по місту Слов'янськ. В результаті чого було зруйновано школу, була зруйнована поліклініка, і зараз, де ми з вами перебуваємо, це житловий будинок, тривають пошукові роботи Державної служби надзвичайних ситуацій.
И мы в том подъезде, наши окна туда. А вот же ж люди погибли. Все, кто, вот видите, все, что, все, что сюда во двор, все.
А там много людей жило в том подъезде?
Два человека вверху старики и внизу один человек. Три человека. Вот их нету, погибли.
За інформацією поліції, в даному будинку під завалами можуть перебувати три цивільні особи. Це люди похилого віку. Інформація це у нас практично достовірна, тому що напередодні поліція проводила облік місцевих мешканців, хто залишився і відмовився від евакуації. Проживала родина, дві особи. Третя особа, це вона була евакуйована і практично позавчора вона приїхала забрати особисті речі і трапився такий роковий випадок.
Это
Двери входные вынесла. Входные двери вынесла. Нет, нету дверей. Окна у меня уже третий раз выносят.
Поліція документує даний злочин, буде відкрито кримінальне провадження за ознаками статті чотириста тридцять восьмої, частина друга, тому що є загиблі. В подальшому дані матеріали кримінального провадження будуть скеровані до Головного слідчого управління Служби безпеки України.